Прямо зараз ви дізнаєтесь, чому російська влада нелегітимна
Я ухожу.
і чому Росію скоро визнають неіснуючою державою.
Почнеться реально всередині Росії громадянська війна.
Вітаю, друзі! А чи ви знали, що в російських магазинах з'явилась нова послуга? Платне фото з курятиною. Ви дивитесь програму «Обережно фейк». Я Олександр Преподобний. Починаємо. О, як же Кремль задовбав. Без зупинки трендіти, що Україна – це нелегітимна держава. При владі тут, значить, у нас хунта і взагалі Янукович досі президент.
Возьмите украинскую конституцию, почитайте. Там написано, есть 4 легальных способа отстранения действующего президента от власти. Смерть, неспособность исполнять обязанности по состоянию здоровья, импичмент, а импичмента не было, предусмотренного этой Конституцией и законом, и личная отставка, с которой президент должен обратиться лично, придя в парламент.
Але давайте поставлю питання так. А чи легітимна влада в самій Росії? Ось цікаве питання. І на нього є відповідь – ні, вона нелегітимна. Ви дивились програму «Обережно фейк»? Добре, добре. Давайте трохи докладніше. Ми доведемо прямо зараз, що Путін і його режим жодного дня не були законно при владі.
Я йду, я зробив все, що зміг. Мені на зміну приходить нове покоління, покоління тих, хто може зробити більше та краще.
Росіяни постійно люблять виправдовувати свою агресію Майданом. Типу, це був незаконний державний переворот, отже, українську державу можна не визнавати і атакувати.
Вони інвестували мільярди доларів в українську опозицію, привели її до влади шляхом антиконституційного кривавого перевороту.
Про Майдан ми ще з вами поговоримо, а от щодо росіян, вони дещо, мені здається, забули, а саме події власної історії, на яких тримається вся сучасна конструкція влади в Росії. Більшість росіян прокинеться вночі і назве точну дату початку кожного українського Майдану. Лідерів опозиції, кількість печенюшек Нуланд, наколоті апельсинчики, але не згадає про розстріл з танків Білого дому в центрі Москви.
Борис Єльцин віддав наказ військовим, які зберігають йому вірність, сокрушити спротив тих, хто засів у парламенті. Він втратив терпіння, він вирішив, що вони повинні здатися чи померти. На цьому тижні президент Єльцин і російська влада заявили населенню, що ситуація склалася небезпечною.
А ми згадаємо, в 1993 році президент Єльцин виступав із зверненням до народу та оголосив про припинення дії Конституції. Конституційний суд одразу визнав указ президента неконституційним. Влада в Москві розкололася фактично на прихильників Єльцина та парламенту на чолі з Хасбулатовим та віце-президентом Руцьким.
Верховний суд на нічному засіданні розглянув звернення Бориса Єльцина до громадян Росії і визнав його невідповідним основному закону країни. В прийнятому рішенні зазначається, що дії Єльцина можуть служити основою для звільнення його з посади або приведення в дію інших спеціальних механізмів його відповідальності.
Тож Єльцин намагався розпустити гнівний парламент, чим теж порушував Конституцію. Парламент оголосив Єльцину імпічмент, так як гарант Конституції витирав об неї ноги і нарізав на ній ковбаску для закусону.
Ні, я доп'ю.
В Москві з мітингами вийшли захисники парламенту, і Єльцин наказав силовикам їх розганяти. Людей почали вбивати прямо на вулиці. У відкритому листі до дружини одного з загиблих Олександр Руцький називає Єльцина, як би ви думали, ким? Правильно, фашистом.
Звернення до громадян Російської Федерації, звернення до громадян Співдружності Незалежних Держав, світової спільноти, голов держав. Над Росією зависла загроза фашистсько-диктаторського режиму.
Ваш чоловік і наш соратник став жертвою насильства та терору, які обрушив на голови росіян єльцинський фашизм. Ось так, друзі, була створена справжня фашистська хунта, невигадана. До речі, самого Руцького підтримували неонацисти-баркашовці.
А взагалі був якийсь спротив зі сторони Білого дому? Є враження, що вони взагалі ні в кого не влучили. Чинили опір баркашовці і декілька омонівців на четвертому поверсі. Все.
І ще один цікавий факт. Протестувальники в Москві збиралися біля Київського вокзалу. Тобто в Москві, виходить, був Київський майдан.
Єльцин, як лідер справжньої фашистської хунти, розстріляв парламент з танків і вбив більше сотні людей на вулицях. І, звісно, переписав під себе конституцію. Як вам така легітимність президента?
Я скажу чесно, я просто проспав 18 годин в польоті. До цього, розумієш, скільки не спав. А Служба безпеки не пустила тих людей, які, так би мовити, повинні були мене розбудити. Я, звичайно, розберуся, їм вріжу як слід.
Після цієї, фактично невеликої громадянської війни в Росії більше не існувало жодної законної влади. Все могли змінити наступні вибори президента 96-го року, так, але їх перетворили на звичайний фарс. Що зробив Єльцин? Він використав небачений адміністративний ресурс, чорний піар, масштабні фальсифікації. І саме тоді, до речі, винайшли оцей новий метод нейропсихологічного впливу на людей – <laughs> роздача гречки. Але Алкоборя все одно майже програв вибори технічному навіть кандидату, комуністу Зюганову.
Зовнішньо погодився, а вранці вмикаю, стоїть у Єльцина та за посаду комісії з безпеки, віддав мої голоси йому. Це переважило у другому раунді. Ми звернулися до судів, але тоді через півроку знищили практично всі бюлетені, а Рябова терміново відкликали послом. Можна було організувати війну півночі та півдня, закінчилось би розпадом країни.
І насправді все логічно, адже в Росії перемагає не той, за кого більше людей проголосує, а той, хто записує результати виборів. Єльцину тупо намалювали потрібний результат.
У другому турі Єльцин набирає майже 54% голосів, Зюганов майже 40%. Враження, що новий Єльцин прибрав зі свого кола одіозні фігури, зробив Лебедя секретарем Ради безпеки, затьмарено не появою президента на людях. Інавгурація лише через місяць з лишком, ходять чутки, у Єльцина інфаркт.
І на відміну від українців, які все ж таки в 2004 році, нагадаю, змусили владу перерахувати голоси і вибороли право на чесні вибори, росіяни мовчки проковтнули і тим самим остаточно делегітимізували свою ж державність.
10 січня 2005 року ЦВК України оголосив переможця. Їм став Віктор Ющенко.
І всі друзі пам'ятають, хто прийшов замість Єльцина. Боря буквально за руку привів до Кремля маленького хлопчика в трусиках. До речі, може, <laughs> після цього випадку в них і пішла ця асоціація.
Так, я зупинився на його кандидатурі після довгих роздумів, аналізу. Я був впевнений, що він, як людина чесна, чиста, демократична.
Все це називалося як операція «Преемник». Єльцин, маючи необмежену владу в країні, фактично вказав, хто повинен стати наступним президентом.
Він поведе країну до наміченого шляху і далі.
Єльцин зрікся престолу, пам'ятаєте це «я ухожу, я устал», і Путін став виконувачем обов'язків нелегітимного президента. Вочевидь, Путіна поставили на цю посаду не за його харизму, ну, подивіться, інтелект, популярність, а навпаки, через відсутність всього цього. Хунті потрібен був ручний песик, бажано молодий і який сам вміє розмовляти на противагу Єльцину.
Я вам кажу, що ви провалилися.
Well, now for the first time I can tell you that you're a disaster.
Але Вовочка з позивним «Міль» виявився ще більш ушлим до влади, ніж його попередник. Далі ви знаєте: політичні вбивства, фальсифікації виборів, переписування Конституції, заборона мітингів, створення поліцейської держави в Росії. І головне, путінський режим, як і будь-який незаконний диктаторський режим, аби утриматися при владі, постійно розв'язує війни. Друга чеченська перед першими виборами Путіна, Грузія, передача влади Мурзілці Медведєву, окупація Криму та вторгнення на Донбас, третій термін Путіна.
Тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
І ця погана звичка Вовочки, тобто воювати перед виборами, стала фатальною для Путіна. Якщо раніше в світі закривали очі на те, яким чином він утримується при владі, то після проведення виборів на окупованих територіях Кремль втратив легітимність офіційно. Бо ООН визнала Росію агресором, а Крим окупованим. Тож після організації в Криму виборів до Держдуми, Держдума автоматично стає нелегітимним органом. А після виборів в Криму президента Росії, президент стає теж нелегітимним. І бінго! Після того, як в Криму голосували за зміну до Конституції Російської Федерації, Конституція Росії, друзі, як ви здогадались, теж більше не дійсна. Вона не має жодної юридичної сили.
Ці вибори повністю незаконні, незаконні в політичному сенсі, а також повністю нікчемні. Насамперед, російська сторона відкриває зараз свого роду скриньку Пандори, тому що для мене це ставить знак питання на всю демократичну легітимність Російської Державної думи.
Тож на міжнародному рівні в Росії немає законного парламенту, виконавчої влади і навіть Конституції. А після проведення виборів Путіна у 2024 році, якщо вони пройдуть все ж таки, в цьому питанні остаточно можна поставити крапку.
І зараз, якщо Путін піде на вибори, і, напевно, високий відсоток цього, і дуже високий відсоток того, що він переможе на цих виборах, бо він змагається з собою і все.
І тому тут гра вже буде на боці західних лідерів цивілізованого світу. Визнати це або ні.
Як ви розуміли, повномасштабне вторгнення в Україну 2022 року мало стати черговою передвиборчою агітацією. Маленька переможна війна над Україною, перемога над фашизмом, і Путін, як і Сталін, і Жуков в одному флаконі, приймає парад в Києві та прямо на коні з голим торсом виїжджає на черговий президентський термін.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Але завдяки Збройним силам України передвиборча агітація Путіна пішла не за планом. Вибори вже в березні, а парадом в Києві якось не пахне, чи так мені здається тільки. Скоріш навпаки, пахне парадом в Білгороді. До речі, звідти зараз людей евакуйовують. І ситуація в Росії знову нагадує 93-й рік.
Ни одна из существующих поставляемых единиц вооружений не принесла к желаемому результату. Но мы больше не стоим под Киевом. Жест доброй воли? Жест доброй воли! И Харьков жест доброй воли. Никто не расстрелян за Харьков. Никто не отправлен в отставку, по крайней мере, публично. Обществу не даны ответы на вопросы. Почему, я вас спрашиваю, приблизили границу к Белгороду? Не вернулись на эти позиции до сих пор?
Тож логічно, з чого все почалося, тим і має закінчитися. Громадянською війною Росії. Я про це. Бо змінити незаконну владу законним шляхом просто неможливо.
Це питання, якщо не буде вирішуватись, то у нас реально в Росії почнеться громадянська війна вже з мігрантами, так як вони свавільничають конкретно. Подивіться новини всюди.
Тож давайте так, цьому фейку про легітимність російської влади я поставлю лише 2 гойди з 10. Адже Росія законно існувала, проте лише 2 роки – з 1991 по 1993 роки.